Руїни зруйнованих аеропортів як місце для фотосесій ополченок у стилі ню. Безпілотники, що є на озброєнні лише в Росії, зафіксували в українському небі. Та оказія з російськими десантниками на бігбордах, що виявились українцями. Коротко про ці події дивіться в дайджесті АТО.
Терористи на Донбасі засвітили новітній російський безпілотник. Запускали його з околиць міста Донецька в селі Оленівка, і його побачили українські солдати. Цей літальний апарат з'явився саме в російській армії у дві тисячі тринадцятому році. Офіційно в Росії було оголошено про закупівлю тридцяти чотирьох таких безпілотників. Сума угоди перевищує сто мільйонів рублів, а поставки розпочалися з першого кварталу дві тисячі чотирнадцятого. Продовжують страйкувати. У Донецьку вже третій день більше ста гірників другої зміни шахти імені Челюскінців відмовились спускатися в шахту. Нагадаємо, причина їх мітингу – заборгованість по зарплатні. ДНРівці обіцяли шахтарям вісімсот гривень у місяць, проте з лютого місяця не виплачують їх. Київський райсуд Харкова залишив російську терористку Терезу за ґратами ще на два місяці. Нагадаємо, сьомого квітня співробітники ес бе у затримали терористку. Її звинувачують в організації ряду терактів у Харкові. Під час обшуку у неї знайшли саморобний вибуховий пристрій, військове спорядження і антиукраїнську символіку. Українських солдатів сплутали з російськими. На бігбордах у Росії привітали своїх десантників і притому не помітили, що на фото зображені українські бійці. На щитах надписи «Хто образить Росію, буде мати справу з ве де ве». Фото саме цих десантників дуже популярне в російському сегменті інтересу. Хоча на бійцях, які на бігборді, український герб на пряжці солдата та шеврони Миколаївської сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади сухопутних військ Збройних сил України. Напівоголені на руїнах аеропорту. У Луганську бойовики з не зовсім одягненими жінками влаштували еротичну фотосесію. Позували на фоні позашляховиків з російськими номерами. Нагадаємо, на території Луганського аеропорту минулого літа відбувались запеклі бої. За офіційними даними, під уламками летовища загинуло двадцять українських солдатів. Багато загиблих серед бойовиків. Проте, як бачимо, пролита в цьому місті кров не стала на перепоні порозважатися донецьким бандитам. Оксана Тишко на периметрі.